Всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Діма, і в цьому ролику це друга серія рубрики «Жизнь студента». І я побачив, що ви набрали достатню кількість лайків для другої серії, і я випустив другу серію. В цьому ролику ми будемо грабити магазин. Дивіться до кінця, там буде кодове слово. Якщо ви його напишете, ви будете в наступному ролику. Так, ну ми будемо починати, хто їсть смачного. Так, ну що ж, давайте, в принципі, сходимо до нашого бомжа, все ненужне виложимо. Так. Ё-моё, ніч, треба спать лягати, ви що таке? Ну ладно, давайте спать ляжемо. Уа! Так, ну що, добре утро. Так. Давайте щось виложимо, трохи хавки з собою візьмемо. Бабло нам теж не треба, ну може так трохи візьму. Так, щас трохи візьму. Візьму там. Там 500 гривень, 500 гривень візьму. Так, і хавки візьму, в принципі, отак. Отак, отак, отак. Так. Ну що ж, давайте сходимо, в принципі, до нашого бомжа. Давайте провідаємо сусіда, що тут робить. О, привет. У вас тут ремонт, да? Що там тут якийсь странний. Странний якийсь. Кажу, в тебе ремонт тут? Що це? Да? Ти що якийсь медленний ти? Приторможений відвічаєш якось до. Ну ладно, хай. Доброе утро, давай до побачення. Так, ну що ж, давайте сходимо до нашого бомжа. Додому. Так. Так, що ми. А, желізна дубіна, це хорошо, що я її взяв. Так. Это не бомж, вроде бы там віджав. Да, он його бомжовська хатка. Так, от, так, от, так. Якийсь. Що тут поставив якісь всякі. Так. Так, ну що ж у нас тут бомж? Так.
Бля.
Тут. Так, каже, що пішли вже типа грабить, ти ж це сказав? Пішли грабить. Да, пішли грабить.
Угу.
Так, типа, ну давай, в принципі. Давай сейчас пістолет. Тебе є? Тебе є пістолет? Ну бери його, бери, давай. Мій дома я забув, підожди, я десь дома забув. А, бери пістолет і до мого дома підходь. Так, зараз будемо грабить банк. Так. Всі щось там ходять всі.
Ось і на банк, на мене.
Так, ну що ж, пішли. Так, давай сейчас візьмемо. Жди мене там, бомж. Так, сейчас ми зайдемо, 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 другий этаж. Так, мене досі вроде бы тут пістик був. Так, а де мій пістолет, алло? Що за фігня? Пістолет пропав. Ну, тоді пішли, типа, купить надо. Новий. Я. Треба бомжа буде пуль попросити. Бо у мене я тоді сам пістолет куплю. Потом очень все наладится. Так, так, пішли, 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 пішли. Так, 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 так. Так, бомжиліо, бомжиліо, бомжиліо. Скинь мені, пожалуйста, 15 стріл. А маски, да, маски, маски, маски купим, маски купим, в общем-то. Підемо на розвідки, маски купим. Бомжиліо, скинь мені 15 стріл. Так, бомжиліо, бомжиліо, скидай вже 15. Ну, може трохи більше, може трохи менше. Мені 15 приблизно, надо. А, чітко 15, хорошо. Пішли мене, я не знаю, я дебіл, якийсь пістолет десь потеряв. Ой, що тут. Пішли в магазин, купимо. Що це за якісь бомби? <gasps> Що, гопніки, гопніки б'ються? Що, барани, не бийте. Ти що? А ну давай, бо ще повбивають. Хват. Диви, що в мене дубіна, прикинь, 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 дубіна є. Так, все, мовчать. Так, пішли. Та ти не бий, дебіл, в мене хп мало. Так, пішли, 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 заходь. Ромка, вообще-то заходь. Бомжиліо, тебе Рома прозвать, да? Ромка, буду тебе називати. Так, сейчас я пистолет куплю, сейчас, подожди, подожди, тут я тут пистик бомбик куплю, ось пистолет. Так, вроде бы від 2000 стоит, я помню. Так, вот, ну, то десь ти. Так, хорошо. Так. А що то, бомжиліо, ти де? Ти де, бомжиліо? Бомжі... Та на... Ти дебіл! Руки вверх, бігом! Руки вверх, руки вверх, руки вверх! Сядь, в присядку бігу. Ти чо? Ти чо, больной? Тобі повезло, що він в мене чахлик невмирущий, він в прошлій серії вижив, я не знаю, як я його вбив, грохнув. А ну давай, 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 хорошо, красавчик, глуши його, давай. Красава. Так, ну що, бомжиліо, бомжиліо, бомжиліо. Бомж. Бомж. Ти де? Давай пішли, маски купимо, маски купимо. А в тебе є бабло, бо в мене я все потратив. Бабло в тебе є? Бомж. Бомж. Скинь мені 1000 рублів. Тисячу, тисячу. Ого, давай тисячу, тисячу, 10, 10 там по 100, давай. Сейчас по 500 там масочки закупим. В принципе, да. Давай, давай, давай. Так, давай, давай, бігом. Скидай. Тисяча, тисяча. Да, тисяча. Пішли, пішли, бігом маски закупимо. Пішли, пішли, пішли. Так. Що, ти йдеш? Ти ото дебіл, не лізь, Не лізь! Та не лізь!
Бомжілю, пішли, бо тут гопота якась ходить. Так, отут маски продаються, отут маски продаються, Ром. Рома, бомж, бомж Рома. Та не бикуйте на нього. Десь дебіли лазять. Так, пішли, пішли, в общем-то, купимо. Тут продавець вроде бы в банку є. Пішли на другий этаж, зараз маски купимо. Так, заходь, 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 в общем-то. Да. Ромка, ти де? На другий этаж іди. На другий этаж. Так, ось, типа, давай я оцю маску беру. Оцю я маску візьму. Мені мішка маска нравится. Маскарад, конечно, був давно. Вже не помню, год як назад. Кожен год у нас. Ну, ще там вроде бы, да. Давай, а ну дивись на мене. Вообще офигеть, давай такий красавчик. Вообще морду не видно. А ну жди, я тоже вдіну сейчас, и буде зашибись. Зашибись, мы вообще ничего. Давай, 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 тепер типа спускаемся, типа це не ми. Давай, давай. Сейчас. І такі, заходь, давай. Тихо, тихо, сейчас не время, сейчас не время, сейчас не время. Зніми маски. Так, типа, а ми вас тут маски хотіли купити. Де ви? Угу, алло, алло. Алло. Ми вас маски купити хотіли. Ми вас маски купити хотіли. Улю, ми вас хотіли маски купити, вони вроде бы по 500 рублей, ось вам 10 тих. Положіть в себе в касу до себе. Так, в общем-то. Ну, типа, все, ми нормально заплатили, да? Так, а ну, бомжілю. Сейчас, подожди, похавай. Маску надевай резко, давай, бегом, бомж. Маску, маску. Руки вверх за ограбление! В присядку, быстро! Выжимай кассу, давай, давай, сиди, сиди. Тут ментів нема. Руки вверх! Бігом, бігом, в присядку, в присядку. Дебіл!
Вже не треба було вбивати.
Фух, то не знаю, якесь щось багануло, не знаю, в общем-то. Тихо, не вбивай, ти що, дебіл, Ромка? Рома, не вбивай, не вбивай. О, ти що, не надо вбивай, так. А ну, що, ми касу почистили? А ну, що ти там сидиш? А? Що? Мій грохнув. <laughs> Ладно, нехай. Так, і цього давай, свидетель. Давай, свидетеля громкаем. Бока. Так, все, давай, до побачення. Так, ну що, бомжілю, вообще нормально банк грабанули. А скільки там каси? А ну скинь, а ну скинь. Скільки там каси? Все скидай давай. Господи. О, нормально, нормально, так нормально. Ти що, даже копійки вичистив? Дебіл. Надо було ті копійки вичищати, а ну. Так, копійки оставив на чайові. <laughs> Так, а ну це. А бронежилет, да, пригодиться, бронежилет те, що пригодиться, так, щоб. Так, в общем-то, давай поділимо тут на місці. Давай, ось тобі я, в принципі, дам. На, я думаю, оце твоя доля. Оце. Оце. І оце, в принципі, все. А, я алмазів мені трохи скинь, я ти переборщив, алмазів скинь.
Ти що, чахник не берущий? Уйди отсюда, быстро, быстро. Всё, что вообще нам надо тут свидетель, не надо вообще. Давай, скидай мені алмаз. Це мало? Я тобі більше, чим собі дав, ти що, баран? Я тобі більше, чим собі дав. Так намного лучше, а це на друге діло скинув. Так, ну нормально, ладно, так, бомж, давай снимай маски, типа мы обычные посетители входим. И типа вызываем ментуру, чтоб не палиться, вызываем ментуру, чтоб не палиться. Давай, давай, в общем-то, сейчас, давай, в общем-то, давай, в общем-то. Сейчас, давай, бери, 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 в общем-то, снимай маску, маску снимай, маску снимай, бегом. Маску снимай. Никай алмазики в инвентарь, никай алмазики, в общем-то. И типа мы сейчас набираем ментуру. А в тебе є мобіла, щоб позвонить? Є мобіла? А, тут, а, тут. Так, в общем-то, так, давайте. А ну, бомж, иди на другой этаж, тут вроде бы есть телек. Вот, тут по нем связаться можно. А ну, оцей, давай. В общем-то, так. Так, а ну, а ну, а ну, сейчас подзвоню. Так, угу. Так, а ну, сейчас, хай подзвоню. Ну, надо. Візьми трубку. Да, хорошо. Ограбление и Так, ну типа, сейчас, очень понял, Ромка, наш план, вообще, то мы сейчас приходим на місці того, на місці того. Ну ти понимаешь, бомжілля, типа, ми визвемо ментів і всі подумають, що це не ми точно. Ага, пише, ок, сейчас буду, давай спустимося, типа, давай. Бігом, бігом. Так, в общем-то, так. Ого, ти що, він быстрый? Це ви менти? Менти? Це ви менти, да? Да, мы, в общем-то, тут заходим, тут, в общем-то, бандиты, в общем-то, пістолет як наставили, в общем-то. Я поняв, ви щось чули, ні? Ні. Ну, понятно, вони, блін, з глушаками, блядь, залетіли. Та ти шо, ти шо, ти шо? В общем-то, ми заходимо такі, в общем-то, напоследок. Тут уже труп валяється, вони, в общем-то, касу чистять, підняли руки, в общем-то, сказав нам руки вверх і вийшли. Нам вообще повезло, що нас не грохнуло. В общем, і, в общем-то, вони тут касу зачистили, тихо вийшли, руки нам сказали піднять, в общем-то, Ну, я не знаю, тут вроде би двох убили, ми бачили через вікно, ми потім зайшли, типа, остановити їх, ну ми не думали, що в них оружие, вони з дубіною залетіли, а в них пістолет, оказується, був. В общем-то, ну, я не знаю, хто це вообще може бути, вони в масках були. Звісно, якихось, не знаю, карнавалів, мішки якісь на головах були. Ну, ви поняли, типа, запишіть там, ми протокол на них складаємо, хорошо? Ну, типа, а? Ага. Ну, хорошо. Ну, давайте тоді, в общем-то, в принципі, на цьому будемо заканчивать. Ну, пішли, братан, нам надо перетерти, ну йди сюди. А сейчас ми прийдемо, іди сюди. Ну, так, іди сюди. В общем-то, слухай, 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 братан, слухай, братан, слухай. В общем-то, шесть сюда, сейчас свалим, в общем-то, тут надо связывать, в общем-то, на когось пихнем. Да, ну ладно, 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 да. Пройдемо давайте на двір, бо щось мені тут фу, плохо, трупа, воняє вообще, тут трупака. Ну, сюди. Ну ладно, ми оформляємо протокол, ви, в общем-то, оформлюєте там все. Може, якщо що там на опитування викликайте нас, да. Пішли, бомж, бомж, пішли, бомж, пішли. Да, ми так-то нормально грабанули, ми так нормально грабанули, вообще нас тут зашибись. Так, а ну йди за мною, за мною йди. Бомж. В общем-то, давай, в общем-то, на цьому будемо заканчивать. Давайте, я тільки опитав, чекав. А, понятно. Ну що ж, друзі, на цьому ми будемо закінчувати. Давайте на цьому відео наберемо 10 лайків. І в попередньому відео я трохи переборщив, сказав 50 лайків. Давайте, може, ви його не дивились, щоб вам все було зрозуміло. Подивіться першу серію. Там треба набрати нам 5 лайків. Я бачу, ну, ви наберете, і ця серія вийде. Я її просто наперед знімаю. Так. Ну що ж, да, з вами був Рома Бомж, Діма і Мінтура якась, не знаю, Галіма. В общем, давай в цьому відео. Що ти б'єш мене? В цьому відео кодове слово у нас буде мінти. Пишіть в коментарі багато раз слово мінти, і ви. Я Богдан. Щось не видно, Лукаш якийсь. Так, в общем-то, да все, хватить, нормальний ти, Богдан, хорошо, хорошо, хорошо. Так, в общем-то, кодове слово хай буде мінтура. Багато раз напишіть в коменти, я вас покажу в наступному відео. Так, давайте ми підписуйтесь, ставте колокольчик, щоб не пропускати нові серії. Обязательно ставте колокольчик, щоб не пропускати наступні відео. І пишіть в коментарі, яку ви хочете нову рубрику. Я не знаю, там, я любу вашу рубрику випущу. Ну що ж, всім пока-пока, ставте лайк.